Привіт, друзі! Що контент? Минулого разу були на пасіки, попрацювали, але викосити не змогли, бо у нас косілка полетіла. А це приїхали вже трохи в шокі. Бурян в деяких місцях вище вуликів. Ой, бо тому що ми у нас пасіка виходного дня, через три тижні приїхали, дощі йшли, і все просто капець позаростало. Ну нічого, ми вже справили нашу косілочку. Зараз наша помічниця поможе нам повикошувати тут все. Надіюсь, що більше нас підводити не буде, бо тому що дев'ять років вона нас виручала, а це цієї весни достали її, а вона не заводиться. Також ще цікава історія вийшла з цією косілкою. Здав ремонт, зробили діагностику, кажуть мені, поршньова полетіла. Якщо полетіла, то я там запитав знайомого, каже, краще не міняти, бо тому що половина стоїмості цієї косілочки, а е, запчасті китайські. Тобто не Леомаковські Італія, а китайські. Відповідно, як вони там буде далі працювати і скільки буде працювати, невідомо. Ну, я дзвоню, кажу, ну, буду заплачу за діагностику, е, а ремонт не треба робити, я лучше собі нову замовлю. Хорошо. Замовляю через два дня собі нову косілку таку саму. Вон, покажу, вона вже прийшла мені. А цю косілочку, думаю, ну, заберу тоді, хай як донор буде, може, якісь запчасті поміняти чи ще щось. А через чотири дня після того, як я замовив косілку, ще не встиг забрати її з ремонту, дзвонять, кажуть, доброго дня, а у вас косілка була зі штангою оцею чи без? А я її в Київ возив, щоб не тягнути всю косілочку. Розкрутив ось по це. Тут є гайки такі. Забрав тільки самий двигатель і ручку, щоб можна було газувати, попробувати. Кажу, та в мене без штанги було. А ви знаєте, у нас була накладка, дві косілки одна, один день принесли Lego Max Sparta двадцять п'ять. І це. І у нас ми переплутали їх. Зашибісь. Е, у вас все добре. Е, як добре? Нічого страшного немає. Поршневі там, ну, трохи нагарі є, ми її можемо почистити. Е, потрібно тільки замінити свічку, бо її ні разу не міняв я за дев'ять років. Е, два подшипника поміняли і сальник поміняли. Все. Тобто там запчасті на чотириста гривень поміняли. Самий ремонт полтори тисячі, тобто там обійшовся. Кажу, ну давайте тоді вже робіть. Хоча, з другої сторони, хто його знає, може вони таким займаються, що зразу кажуть, чи поведеться, чи не поведеться людина на великий ремонт, бо тому що там більше чотирьох тисяч за ремонт казали, якщо капітальний ремонт двигателя.
А тоді подзвонили, сказали, що просто подшипники, свіч, свічка, такий сальник, тобто нагар там були почистили, не знаю. Ну, в ітогі відремонтували, заводиться наче добре, пробував. Подивимося, надіюсь, буде працювати. тисячу дев'ятсот заплатив за ремонт. Плюс ще нова косілка приїхала мені. Ну, хай лежить, поки не буду нічого трогати. Воно все дорожає. Два роки назад дивився на цю косілку, думав, теж про запас взяти собі. Стоїла шість тисяч, зараз вже десятку коштує. Тобто ценник росте постійно. Тому так, друзі. А ми зробимо так, щелк, і наступне відео все буде викошено. Хоп, і все. Викосили. Вже нас вже хоч порядок на пасіці. Звісно, що сім'ї не всі передивилися, але, слава Богу, повикошували. Бджілки наші трудяться. Ось сюди сильніше літають. Тут ми бджолопакет не продавали, тут майже весь вулик займає бджолами. В цьому білий жовтим ми продавали бджолопакет, відповідно, що сім'я слабенька. Треба кришку буде поправити. Тут у нас, на жаль, пропали були бджілки. Це сімейка, яку я вам показував, що маточку спасали. Ми до неї подивилися. В цьому жовтому вулику треба буде його зняти, покрасити, підрихтувати трошки. Ми, виходить, сюди подивилися до бджілок. Все добре, вони вже займають три рамочки розплодом, ну, дві з половиною. Ми поставили їм ще одну рамочку наполовину з, з виходом розплоду, наполовину засіяним, тобто там є достатня кількість бджоли, вони ще розвинуться, тобто треба трошки допомагати їм. Матка хорошо сіє, вона минулорічна, можна сказати, що молода, тільки один рік, ми знаємо, що це з хорошої лінії, тому ми її спасаємо і вона буде розвиватися далі. Бджілки працюють. У нас похолодало, сьогодні у нас десяте червня, на вулиці десь вісімнадцять-двадцять градусів, вітряно трохи. Вчора було краще, але на цілий тиждень передають таку е, погоду, можна сказати, весняну. Тобто не жарко, вітер, прохладно, дощі інколи передають. Подивимося. Е, заросла наша пасіка, на жаль, по нашій вині, бо тому що треба було на діагностику здати нашу косілочку. дев'ять років неї пропрацювали без жодного зауваження. Нічого майже не міняли в ній, там тільки фільтр по паливний поміняли було і все. А це у нас так вийшло, що десятого червня ми тільки Змогли покосити, прибрати, бо бурян був вище вуликів. На жаль, ну, цим не гордимося, ну, як є, так є. Все показуємо, так як воно у нас є без приукрашення. Також будемо вулики ті сині з білим перекрашувати, підремонтувати, бо вони вже самі старі у нас. Це мої перші вулики, з яких я починав. Треба, вони вже діряві трохи. Відповідно, в минулому році було напад бджіл, відповідно, вони перекинулися це злодійство повністю на весь ряд і познищували всі, всі, всі сім'ї. В деяких повністю знищили, в деяких сильно пострадали, зимою вони пропали. Тому так от. До бджіл подивились частково, там передивились шість чи сім вуликів, вже не пам'ятаю. Бджілки працюють. Меду, звісно, дуже мало. Ну, в сильних сім'ях, де ми не продавали, ті, що у нас на племена, можна сказати, така база, там три-чотири сім'ї, з яких ми виводимо зазвичай маток. То в нас виходить, ну, принесли, ну, зовсім мало. Тобто він ще не готовий мед, він зверху, от, виходить, полоска зроблена з медом нижче, це тільки наприск, тобто, ну, мало, дуже мало меду, на зараз нічого не квітує, ріпаку у нас в цьому році посіяли були, точніше в тому минулому просіяли, але весною його перебили, бо тому що була посуха, ні, не посходив нормально, а де посходив, то дуже, дуже погано. Тому його перебили і посіяли щось інше. Тому отак от. Весна дуже паршива була, холодно, дощі постійні, вітри. Відповідно, ну, не було з чого брати. Тобто бджіл є мед, але його, щоб скачувати, ну, не знаю, там, може по рамці, і то це ще треба подождати десь півтори-дві неділі, щоб він дозрів, і потім можна скачувати його. Я ще всі не передивлявся, може десь і краща ситуація, не знаю, ну, подивимося. Тому ось так, друзі. Ви напишіть, як, як в вашому регіоні, це Черкащина, Жашківський район, е, тому у нас така ситуація. Якщо у вас інша, напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво, в кого як з медозборами. У нас, на цю, на жаль, цього року, ж кажу, ріпака немає, е, сади перецвіли швидко, і дощі не дали їм зібрати нічого. Зараз на польових квітах працюють, е, скоро дивлюся на липу, ще десь тиждень-півтори до, до липи. Вона, ну, повикидала, але ще її треба, може десь рання буде, там через кілька днів вона зацвітати, але основна маса липи буде десь через тиждень-півтора. Тому отак от. Слава Богу, вже повикошували. Будемо по можливості доводити до ладу нашу пасіку. Будемо потрошки встановлювати наші сім'ї. Поки не було в мене два роя вийшло.
Е, Не знаю звідки ще. Е, Ну, мабуть, е, поройки в мене, виходить, от в цьому в цій сім'ї дуже жовті. Була гарна сім'я, я з неї продав, але так розумію, мабуть, вийшов е, міні-рій, бо тому що ну, дуже мало бджоли, не знаю. У мене таке було раз в минулому році, тому я не здивований. Воно, виходить, коли ти продаєш бджолопакет, закладаються свічі бо дуже багато маток. І зазвичай е, вони, перша матка, яка вийде, е, перша, друга, третя, вони між собою там розберуться, остальних повигризають, знищать. А деякі, от в такий період, там, кінець травня, початок червня, у них ройовий період, і вони, може, подумали, що треба роїтися. Тому так два рояка вийшло, е, мати казала, тому подивимося, звідки. Е, Тому отак от. Тому, друзі, е, працюємо далі, надіємося, що погода нас далі порадує, хоча ось літо і прохолодно. В принципі, працювати не, непогано, але, але така погода якось на літо не схожа. Тому всі ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Всім удачі, гарного дня, щасливо.